Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
О, слухай, Даш, забув тобі сказати. Таке супер ліжечко бачив. Таке з балдахіном, ну просто королівське ложе для дитини. От завагітнієш, купимо обов'язково. Коштує, правда, як космічний шаттл, але ж для дитини.
Ти нічого не чуєш?
Ні, я щось маю почути.
Ні, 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 мам. Мам, не забирай мою дитину. Ні, мам, не забирай мою дитину.
Дарина з чоловіком давно мріяли про дитину, але завагітніти молодій жінці ніяк не вдавалося. Більше того, у неї все частіше з'являлися дивні видіння, у яких її померла мати забирала із собою немовля і зникала. Дарина була цим дуже налякана, тож вона вирішила поїхати до бабусі, аби просити її про допомогу.
Ми з Дімою здорові, але вже як 5 років не можемо зачати дитину.
Бачу, ти вже могла стати матір'ю.
А звідки ви? Так. Я дуже рано завагітніла у 18, але це було ще до знайомства з Дімою.
Як ти могла залетіти і коли? Перед чемпіонатом світу.
Мам, перестань. Тобі не можна хвилюватися.
Скільки років я тебе заставляла на ту гімнастику ходити? Нарешті вибилась в еліту. Маєш шанс стати чемпіонкою і що?
Мам.
Пустиш все коту під хвіст?
Ну що вже тепер?
Якщо? Включати голову і бігти на аборт. До змагань якраз наверстаєш форму.
Мам, але я хочу народжувати.
Не зли мене. Дитину ти ще встигнеш народити, а от другого шансу стати чемпіонкою у тебе вже не буде.
Але я не хочу вбивати. Мамо, що таке?
Швидку викликати?
Не треба. Тепер послухай мене. Я помираю. І ти маєш виконати моє останнє бажання. Ти знаєш, я завжди бажала тобі тільки добра. Тоді пообіцяй мені, що зробиш аборт.
Обіцяю. Я насправді не збиралась робити аборт. Я так сказала, аби заспокоїти маму.
І мати твоя померла за 2 тижні після цієї розмови.
Так. І коли я прийшла на похорон, мені стало зле і навіть викликали швидку. А в лікарні сказали, що плід завмер, і мені зробили аборт за медичними показниками.
Це мати забрала з собою дитину. Ти ж пообіцяла їй, що хочеш позбавитися від дитини. От вона її і забрала.
Але як же ж так?
Не можна було брехати, навіть якщо хотіла якнайкраще.
І що тепер я не зможу завагітніти?
По долі в тебе мала бути родина з 3 людей. Ти, чоловік і дитина. Третю людину мати з собою забрала. Тепер в тебе один вибір. Або чоловік, або дитина.
І як це можна виправити?
Є один спосіб. Дай мені свою руку. Це оберіг. Носи його і не знімай. Але він подіє через 2 місяці. Тоді зможеш мати і чоловіка, і дитину.
І все? Значить, цих 2 місяці мені і не намагатись завагітніти.
Так, бо лихо накличеш в родину.
Я зрозуміла.
Дарина повернулася додому щасливою. У неї з'явилася надія, що скоро вона зможе завагітніти.
Так, на все добре. Дашка, Дашка, іди сюди. Да. У мене для тебе суперновина.
Яка?
В професора Біляєва на завтра з'явилося віконечко, уявляєш?
Біляєв, щось дуже знайоме, але я не можу пригадати.
Ну ти що, ну професор Біляєв, він робить еко. Ну я ж думав, ми до нього через рік потрапимо, а в нього ж все розписано, а тут зателефонували і сказали, що завтра нас приймуть.
Дім, я не поїду.
Ти що з дуба впала? Така можливість.
Я ходила до сліпої провидиці сьогодні. Вона сказала, що через 2 місяці я зможу завагітніти, і в нас буде дитинка.
Ну, ти точно нормальна. Ти віриш якимось провидицям, шарлатанкам і пропускаєш можливість поїхати до Біляєва? Скажи мені, будь ласка.
Дім, я їй вірю. Вона таке бачить, чого ніхто не міг знати.
Даш, я пообіцяв, що ми завтра приїдемо. Якщо я скасую цей запис, все, ми вже до нього не потрапимо.
Ти мене не чуєш. Розумієш? Я нікуди не поїду. Нам потрібно всього-навсього почекати 2 місяці. Я зможу завагітніти, і в нас буде дитинка.
Сонечко, мені здається, це ти мене не чуєш. Ти довіряєш якимось шарлатанам, а на мою думку плюєш. Бачити тебе не хочу.
Тиждень подружжя не могло помиритися. Кожен вважав себе правим і не хотів вибачатися. А одного дня Дмитро взагалі повернувся додому п'яний і роздратований.
Що так дивишся?
Не знала, що вийшла заміж за алкоголіка.
Знаєш, а я не знав, що я одружився на брехусі.
Так, все, поговоримо завтра. Я не збираюся слухати твої п'яні варнякання.
А не хочеш спитати, чого я напився, а?
Ні, пропусти.
Знаєш, я напився, бо дізнався, що всі 5 років нашого спільного життя ти мені брехала. В очі дивилася, казала, що любиш, що дітей від мене хочеш, а це все брехня.
Я ніколи тобі не брехала. З чого ти взяв, що я тебе не люблю?
Типу, коли люблять, розповідають, що були вагітні, що аборт робили.
Так. Звідки ти про це дізнався?
А яке тепер це має значення? А?
Дім, це було дуже давно. Ще до нашого знайомства. Напевно, я мала тобі про все це розказати. Але я ніколи тобі не брехала. Я дуже люблю тебе і хочу від тебе дитину.
Та я не вірю жодному твоєму слову. Ти брехуха. Брехуха і шльондра.
Ніхто не сміє називати мене шльондрою.
Та звідки я знаю?
Я не така.
А яка ти? Я 5 років прожив бозна з ким.
Іди звідси. Я не хочу тебе бачити після таких слів.
Після сварки Дмитро пішов з дому. Дарина кілька тижнів чекала, що чоловік їй подзвонить і вибачиться за свою грубу поведінку, однак цього не сталося. Тож ображена молода жінка вирішила, що вони із Дмитром розлучилися остаточно.
Ой, вибачте, вибачте, який я незграбний. Розбився.
Ну так.
Не переймайтеся, тут неподалік є магазин техніки. Ходімо, я вам куплю новий.
Ні, ну це незручно.
І ні, ніяких відмов. А в якості моральної компенсації пропоную вечерю в ресторані.
Ну це взагалі.
Ні, така красива дівчина має посміхатися, а у вас очі на мокрому місці. До речі, мене звати Міша, а вас?
Даша.
Спочатку в магазин, а потім в ресторан. Ну, а далі вже як піде. До речі, які ви любите фільми?
За кілька тижнів зустрічей з Михайлом Дарина зрозуміла, що чоловік їй подобається. З ним вона почувалася спокійно та захищено. Зрештою, молода жінка відповіла на залицяння Михайла і поринула у бурхливий роман.
Так нікуди не хочу йти від тебе.
А я не хочу тебе відпускати.
Що, мені час на роботу. Піду вмиюся.
Міш, телефон.
Що?
Телефон.
Даш, не чую. Дашунь, ти мене кликала, що сталося?
Сталося. Твоя дружина дзвонила. Тільки не кажи, що це дружина твого друга і таке інше. Вихід знайдеш сам.
Дашунь, Дашунь, давай поговоримо.
Забери руки від мене.
Дашунь, да вислухайте мене нарешті. Ми з дружиною давно живемо окремо. Ми не проводимо час разом, ми не спимо. Ми вирішили подати на розлучення, але документи ще просто не готові. От і все.
А чому ж ти раніше нічого не сказав?
Я боявся, що ти втечеш, або так от відреагуєш. У тебе немає жодного приводу для ревнощів. Я клянусь, я вільний. Ти мені віриш?
М? Вірю. Сама зараз в такій ситуації. Ти принаймні знаєш, де твоя дружина, а мій чоловік просто пішов. Мабуть, скоро прийде повідомлення, що мене викликають на суд на розлучення.
Заспокойся. Це все вже минуло.
Минув тиждень. Одного дня Дарина вирішила зробити Михайлові сюрприз і зустріти його після роботи.
Привіт. <laughs>
Міш, ти вже звільнився, можемо їхати.
Та ні, розумієш, мені ще в банк по документи потрібно.
Ой, з цією твоєю роботою. А Петренки вже 3 рази дзвонили.
Слухай, Анжелка, а може ну його? Я зараз в банк по документи і...
Так, спокійно. Ми вже 2 рази їх запрошення динамили. Цього разу треба поїхати.
Слухаюсь. Але...
Дарина зрозуміла, що Михайло збрехав їй. Вони з дружиною не збираються розлучатися, а продовжують жити разом. Жінка хотіла наздогнати Михайла, але раптом їй стало дуже зле. Дарина хотіла дочекатися, коли Михайло прийде до неї, аби влаштувати йому грандіозний скандал. Але несподівано з'ясувалося, що вона вагітна. Молода жінка була зовсім розгублена. Наступного ранку Дарина поїхала до бабусі, щоб спитати поради, як їй тепер бути далі.
Баб Люб, я вже нічого не розумію. Я спочатку хотіла кинути Михайла, але дитина – це його дитина.
Ану, дай мені ліву руку. Оберіг ще не подіяв, ще не пройшло 2 місяці. Одягни його знову і носи далі. І якщо навіть Михайло покине свою дружину і залишиться з тобою, то дитину ти втратиш. Тільки тобі вирішувати, що робити.
Та ваші поради тільки життя мені псують. Спочатку чоловіка втратила, а тепер ще й Михайла.
Михайло твій погана людина, зла і лиха, але вирішувати тільки тобі.
То чого я вас взагалі слухаю? Тільки проблеми через вас.
Нічого, вона ще повернеться.
Дарина вирішила не дослухатися до порад бабусі і наступного дня приїхала до офісу Михайла, аби серйозно з ним поговорити.
А що, до вечора не можу почекати? Я сьогодні раніше звільнюся і після роботи одразу до тебе.
Ні, я до вечора не витримаю. Значить так. Я бачила тебе з дружиною, бачила, як ви цілувались, тримались за руки, і я все...
Даш, я...
Чекай, це ще не все. Я вагітна від тебе. Я розумію, що ти одружений, але дитина – це...
Дашенька, дорогенька, тобі потрібно зробити аборт.
Що?
Зрозумій, так буде краще.
Для кого краще? Для тебе?
Дашенька, мила, ти подумаєш, приймеш правильне рішення, зробиш аборт, і у нас все буде добре.
Ти мене не зрозумів. Я прийняла рішення і буду народжувати. Я думала, що дитина все змінить.
Що? Що змінить? Я 20 років одружений. Так, мені часом стає нудно, і я знаходжу собі таку тупу модельку. От. Але це не означає, що я піду від дружини.
То для тебе я просто тупа моделька.
Якщо ти думала, що завагітнівши, змусиш мене на собі одружитись, то ти дійсно тупа.
То такий ти насправді. Думаю, твоїй дружині варто відкрити очі на те, з ким вона живе.
І що ти збираєшся зробити?
Розкажу твоїй Анжелі про твою колекцію тупих модельок і про те, що скоро в тебе буде дитина. Думаю, їй буде дуже цікаво про це дізнатися.
Тупа стерва.
Після падіння Дарина потрапила до лікарні. Їй діагностували струс мозку, прописали постільний режим і дозволили поїхати додому.
Дитина моя, моя. Ні, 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 ні.
Ні. Ні.
Дашунь, Даш, Даш, прокинься, будь ласка.
Тім, що ти тут робиш?
Мені з лікарні зателефонували, сказали, що ти впала на вулиці і в тебе стався струс мозку. Я поїхав туди, і мені сказали, що ти додому попросилася.
Як голова болить
Тихо, тихо, не вставай. Лежи, лежи. Даш, я хотів тобі сказати, що вибач мені за все. Я дуже винуватий перед вами.
перед нами.
Ну так, перед тобою і перед нашою майбутньою дитиною.
Звідки ти знаєш про дитину?
Та, мені лікарі сказали. Вибач мені за все. Я знаю, що я вів себе як останній ідіот. Але я все життя буду вимолювати у тебе прощення.
Я хочу тобі...
Не кажи поки нічого. Я знаю, що впертий, як віслюк. Я знаю, що я винуватий.
Але
Тихо, я доведу тобі, що я вартий прощення. Я буду піклуватися про вас. Буду любити.
А зараз поки нічого не кажи. Тобі не можна багато розмовляти. Краще поспи.
Дарина відчула, що кохає чоловіка, як і раніше. Вона дуже боялася втратити Дмитра, тому так і не наважилася сказати йому правду про дитину. Як тільки лікарі дозволили Дарині вставати, вона поїхала до бабусі.
Що, повернулася?
Так, вибачте мене, будь ласка. Я просто сама не своя була того дня.
Сідай. Ну що, побачила насправді, який той Михайло?
Побачила. Дорогою ціною. Я не знаю, що мені робити.
Бачу, оберіг почав діяти. Тепер ти дійсно можеш мати і чоловіка, і дитину. І Діма до тебе твій повернувся.
Так, повернувся. І так про нас піклується, а я
Так і не сказала йому, що дитина від іншого.
не змогла.
Дивись, ти повинна якнайшвидше розказати правду Дімі. Тільки тоді є можливість, що він з тобою залишиться. Не тягни.
Повернувшись від бабусі, Дарина ще довго не наважувалася розказати чоловікові правду. Та одного дня молода жінка зібралася із силами. Вона із хвилюванням чекала Дмитра з роботи, щоб нарешті зізнатися йому в усьому.
Привіт. Ну що, не чекала? А я до тебе з подарунком.
Забери цей віник і вали звідси.
Чому ж так грубо?
Грубо? Ти ще подякуй, що я заяву в поліцію не написала.
Яку заяву? Ти що? Ти взагалі спіткнулася, а я не встиг тебе піймати, от і все. І ти сама винна. Ти накинулася так на мене. Як ти?
Прекрасно. Ну що, побачив, переконався, що все нормально. Тепер іди.
Я думаю, що після того, що я тобі скажу, ти станеш трохи привітнішою. Я подумав і вирішив одружитися з тобою.
Та ти що? І що це таке щастя привалило?
Розумієш, роки йдуть, а в мене з Анжелкою дітей немає, та й вряд чи будуть. А мені потрібен спадкоємець.
Я такого, як ти, до своєї дитини на пушечний вистріл не підпущу.
Ні, ти не зрозуміла. Я все вирішив. Я не дам тобі і якомусь ідіоту виховувати свою дитину.
Відпусти мене і вали звідси.
Пусти, боляче!
Що, не чув, що тобі сказали? Ну, пішов звідси.
І довго ти збиралася мені брехати? Все життя?
Діма, вибач мене, будь ласка, я справді хотіла тобі розказати сьогодні.
Але ж не розказала. Який же я дурень, а? Йолоп. Прощавай.
Жінка була у повному відчаї. Вона боялася, що втратила Дмитра назавжди. Але завдяки оберегу бабусі і щирим вибаченням Дарини, з часом чоловік все ж таки пробачив дружину і повернувся до неї. Жінка народила гарного хлопчика, якого Дмитро прийняв як рідного сина. А бабуся нагадує, вагітним не можна ходити на похорон, адже це небезпечно для ненародженого малюка. Якщо майбутній мамі все ж довелося йти на цвинтар, то їй потрібно обмотати зап'ясток потрійною червоною ниткою, тоді нічого поганого з дитиною не трапиться.